Вітаю, глядачі! Доброго дня всім підписникам та глядачам каналу. Наступний день тихого полювання, друзі. Ми вже з вами у лісі. Сьогодні маємо середа. Середа на годиннику. Друга година дня минула. Ось двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. На дворі хмарна погода. Зранку падав дощ, такий легонький. І погода кардинально помінялася. Вчора ходили по лісі в шортах, в майці, тепло, краса. Сьогодні вже все. Холодно, холодно, убраний в обід у лісі. Я лише зайшов на ці місця, де ми були вчора. От, є в нас перший. Є у нас перший, друзі. Ось такий гарний білий гриб. Він не сам. Він не сам, там збоку сидить його товариш. Ось такий. Другий. Гарний білий. От. Починає наш сьогоднішній збір. Ну, непогано. Дивлячись на те, що я вчора повертав на це місце, гриба тут не було ніякого. Сьогодні вони вже є тут. Все-таки не прогадав я сьогодні повернути зразу сюди. Бо чому? Бо дивлюся по вчорашніх зборах, як гриб швидко просувався по грибницях. Я так і думав, що раз вчора немає, значить сьогодні все-таки треба буде піти глянути. І не помилився. Перше місце і зразу є результат. Ну все, друзі, сідаємо зручніше. Всім гарного перегляду. А я йду, йду працювати. Ліс прошарили конкретно, якщо дорогою йшов з грибників. Поназбирували люди добряче від ранку. От. Так що на бук йти ми сьогодні не будемо, бо вже мені поступила інформація, там нема що робити. Це раз, а по-друге, і людей здибав. Тепер які йшли. Мав чоловік кілограмів. Ось, дивіться, маленький, я покрутився збоку, були кілограмів п'ять-шість грибочків. Молодих, гарних. Таких, які ми вчора збирали зранку. От.
Ну, звичайно, можна йти, шпортати. Але хочу піти, та я вчора після обіду ми пішли пошукати адреналінчиків. Адреналінчиків, які підіймили мені вчора настрій. Вперше за два місяці. Так що йдемо їх шукати. Гайда. А де тут кого? Я, напевно, став на нього. Трохи шапка відбилася. О, виключив камеру, замітив. Сидів збоку. Те, що я вам казав, тут в листках отаких шротів може бути дуже багато. Тут не в буках, що там десь горб, ти, ти пішов, перевірив і є. Ну а тут горб на горбі. Тут ти змучишся перевіряти їх. І тому я їх тут навіть не провіряю. Йдемо далі, друзі. В лісі стихло. Був вітер. А ні. Лише згадав за нього, а він знову почав дути. Ну далі, далі такі. Такі два сюрприза. О, такий гарний. Трохи мокрий. Бачите? Трошки мокрий. Так. Тут якась купа непонятна. Ні. Пусто. Там якась така. Подивитися треба. Теж пусто. Нема то нема. Перевірити треба, бо всяке може бути. Вони можуть сидіти. Ну тут, бачите, купа на купі. Купа на купі. Ну, два. Два. Йдемо далі, але гарні. О, варті уваги. Йдемо далі, друзі. Ось, ще одне місце. Тут їх є. Один. Отакий. Гарний. Тут другий. Там ще два. Опа. Там ззаду мене ще один стоїть.
Ого! Що собі, який малий, я так тримається. Ось такі. Так. Там може біля дуба. Позаду мене ще один. Так, де він? Ага, там ще один є. Зараз. Тут ще один, напевно. Тут один. А тут ще один. Це я зразу не бачу. О, дивіться, який випорпався, га? Довгий білий грибочок, так. Що там отой? От такий ще один. Цього я замітив з самого першого. Пішов на нього, потім замітив під ногами там ще, там біля нього ще, пішов в бік ще. І ось так. Круто. Давайте докупи. Так. Опа. Ось так. Сімейка. А, ну що, ще завтра тут крутануся. О, ще десь є. Якщо знайду, покажу, звичайно. Як ні, чистим їдемо далі. Так. Пішов нижче трохи. Маємо вже ось таку. Непогано. Є такі. Опа. От такі. Тому, здається, є ще один. Ось тут сидить. Аж і шапка світиться. От такий гарний. Другий. Так. Тут горбів один на однім. Так, то дощовики там збоку. Тому я вже зразу перевів на них погляд. Трохи дощовики відвертають на себе увагу. Їх дуже багато. Так, там ще бачу щось неясне.
Може ще щось. А ні. То не то, що нам треба. То павутинники. Ось тут такі під ногами. Так. Ну, поки що, мабуть, два. Йдемо далі. Там у кошик. Біля нього я знайшов двох. Пішов трохи вище. Є третій. Третій молоденький. О. Все-таки покрутився, ще одного добрав. Сидів вище. О, ще є один. Ще є один. О, піднімався, хотів йти. Замітив маленького. Тут ще один. Ану. Ще один друг гарний. Ще один третій. Третій. Непогано. Так, може десь є? Це все дощовики тут багато. Угу. Ну, поки що знов не бачу. Йдемо далі. Так, є ще один. Але цього разу щось не загальмували. Довго я ходив. Мабуть, хвилин п'ятнадцять добрих, а може і більше. Поки я знайшов ось цього. О, такий непоганий. Один. Один, принаймні поки що не бачу. Ну, зараз тут це місце добре передивлюсь. Але тут не раз надходиш, їх тут зразу декілька видно. Ще немає. Зараз прийняв рішення, ще тут трохи покручуся, піду на інший ліс. Ще гляну. Парасолі. Там, там. Парасолів дуже багато є по лісі. Скільки я вже сьогодні бачив, можна було назбирати цілий кошик. Але не беру, бо хочу назбирати цих красунчиків. Йдемо далі. Так, є перший. Ой, став на нього. Але як і вчора, не роздушив. А де? Там ще є один малий. То може тому він попався під ногу. Я ще цього забрав. Там може щось таке неясне. Ні, то не білий. Попався під ногу. Такий. Є ще один. Молодий. Саме цікаво, що я вчора по цих місцях збирав такі великі гриби після обіду.
Вони так понаростали, величезні, гарні. А сьогодні вже великого немає ні одного. Всі такого середнього розміру. Ось той дурнуватий ріст, який в них був вчора, який скажений, зупинився. Тих два дня було дуже тепло, гриб дуже сильно повистрілював, який повилазив і моментом за день виростав до повних своїх розмірів, я так поняв. Ну а сьогодні вже зовсім інакша обстановка в лісі. Гриба стало менше, принаймні в цьому лісі. Вже так не попадається. Ну як, попадається часто. Але самі такі середнього розміру. Середні гарні красунчики білі. Йдемо далі. Вчора тут було чотири чи п'ять, ще один лишився такий. Є ще один. Є ще один, глядачі. Непоганий такий. О, хруснув. Білий грибочок. Я вже на краю. Зараз йду в грубий ліс трохи. Подивимося. О, є ще один. Є, є ще один. Ну сьогодні не вчорашній день. Не вчорашній. Ну, може був би зранку назбирав. Гарно. Але зранку не мав як, а по-друге. А по-друге, ще ті гриби зранку обварував. Вчорашні, так що пішов пізно. Я розраховував, що гриб вчора ще понаростав краще, але пішла, напевно, ніч холодна. І він свій ріст припинив такий. Так різко похолодало. Вчора, вчора ми ходили в шортах, сьогодні в куртці повністю, повністю вбраний. Нема більше, все, два. Йдемо далі. Погода скаче конкретно. Перейшов я, глядачі, грубий ліс. І мішаний буки, дуби, граби. От. Вже декілька місць пройшов. І перші молоді. Ось такі тройнята. Один, другий і третій. Ось такі три.
Ну йдемо, трохи подивимося. Зробимо тут перевірочку. Чи щось тут є, нема. Третє місце. Таке, де гриби ростуть. І перших три таких малих. Ну, але це вже на годиннику четверта година дня. Пізно. Ліс весь перейшли. От, знайшов ще одного, бачу. Маленький, хтось звернув його. Став. Значить, люди тут вже були зранку. Ще один там мацьонький. Ліс перебраний. Так, ну нічого. Підемо глянемо, щось десь ще лишилося. Там от такий непоганий сидить. Попри саму дорогу, ось де дорога по лісі. А він тут такий покусаний трохи. Покусали його слимаки. Конкретно. Один. Один. Опа. Ну, один беремо. Беремо, десь там парасолі стоять. Одна, друга. Парасолів дуже багато. Дуже багато. Можна брати цілий кошик. Не бачу більше. Йдемо на інше місце. Трохи нижче зійшов. І є ще такий. Такий. Непоганий. От дивлюсь, яка година вже зараз. Пізно після обіду. Ще попадають гриби. Але вони ростуть постійно. Це ясно. Але тут і народу сьогодні було, напевно. Дуже багато людей, напевно, було. Один ще, нема більше. То вже по одному полишалось. Перебрано, йдемо далі. Покажу ближче. Одна парасуля. Там ще дві. Гарні молоденькі. О, Така здоровенна шляпа на цілу сковорідку. О. Там ще одна. Такими сім'ями, там далі ще одну бачу. Дуже багато. Не беру сьогодні, бо є ще позавчорашні. Нажарили багато. Два дні підряд понаносив. Буде на цілий тиждень, там, бачите, ще одна стоїть. Дуже багато парасолі по лісі є зараз. Реально можна брати конкретно. Я би, я б вже, напевно, брав обидва кошика, скільки я сьогодні бачив. Е, перший йшов через березину, таку молоду, ну там просто страшне. Їх ніби там насіяв. Парасолів. Але як повторюю, не беру, бо назбирали позавчора повний чубний кульок. Майже все парасолі. Насмажили. Будуть на цілий тиждень. Ну що, тут пусто. Мабуть, вертаюся вниз ще. Перейду через один ліс. Будемо йти полегонько додому. Будемо йти полегонько додому. Нині не наш день. Вчора ми з вами класно відорвалися. І все, нема що хотіти. Сьогодні така легонька перевірка, розвідка місць. Тут я не був вчора. Людських дощовиків попід ногу. Страшне. Тут я не був вчора, але бачу, що сьогодні вже люди тут були. Але мені здається, що тут гриб ще не пішов. Бо попадається дуже слабо. Я всього-навсього знайшов на декількох місцях. А остальні всі порожні. Ну нічого, зараз тут гляну декілька місць. Йдемо полегко вниз додому. Тут вже біля п'ятої, глядачі. В лісі темнося. Все в хмарах. Ніби скоро ніч, таке відчуття. Тому хтось зазирає біля молодого граба. А ну, а він? О, то він не сам. То їх там два. Тут їх два. Тут два такі зазирають. Ну, два. Йдемо далі. Непогані.
Ну такий же кругляш. Не сам. Там збоку ще один. Такий самий. Круглий. Таких два. На дорозі. Отаку в траві собі сидить. Покажись, покажись. Ось. Такий гарний. Так. Ну, походу один. Принаймні другого я не бачу. Може десь якісь малі збоку є. Занадто темно в лісі. Важко таке вже загледіти. Хіба якийсь відкритий. Ну непоганий. Йдемо далі. Ну ось і все, глядачі. На сьогодні наша грибалка закінчується. На годиннику половина шостої вечора. Йдемо додому. Вчора грибочків було набагато веселіше. Росли вони капітально, було тепло, це було замітно. Ну а сьогодні все помінялося, буквально за один день. Ну, правда, люди зранку повізбирували, бо навіть я йшов дорогою сюди, зустрічав грибника, який йшов, мав орієнтовно десь п'ять-шість кілограм білих молодих грибочків. Але все переважно молоденький, такий малий і декілька середніх грибів от, у нього було. Казав, що людей зранку було дуже багато по лісі. От. Ну, я пішов ще перевірив деякі місця, пішов там, де вчора був, де збирав великі гриби. Ще вдалося мені таких середніх трохи поназбирати. Пішов ще на грубий ліс. Там ще гриб не пускається, десь не десь, десь не десь попадає. От. Ну, він потроху, я так зрозумів, починає розповзатися по лісах. Е, передаю дощ на завтра. Може ще сьогодні вечором буде, хто його знає. Якщо підуть дощі, то гриб піде ще краще. Піде по цих лісах, по долині, по дубових лісах, тоді по березинах. Тоді буде набагато цікавіше і більше шансів щось зловити. Ну, нам і так фортануло. Вчора назбирати два рази. Сьогодні теж назбирав десь близько двох кілограмів. Враховуючи те, що пішов з дому вже в обід самий. В ліс зайшов, було на годиннику друга година. Так. Це ми походили третя, четверта, п'ята, три з половиною години.
От, по такому темному лісі нам ще вдалося трохи грибочків білих назбирати. Ну і все. Буде і того. Йдемо додому. Йдемо додому. Ну а вам дякую, що були з нами. Бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна. А ми десь Бог зустрінемося на наступних чудових рибалках. І не тільки. Добре, друзі, па-па, до зустрічі в лісі.